Привіт, це Аня Гай, і сьогодні я хочу розповісти про декілька книг, де є перше велике справжнє кохання. Велике! Комусь такі твори будуть цікавими, щоб згадати юнацький максималізм, адже хто може переживати емоції гостріше, ніж підлітки, ба більше, закохані підлітки, а хтось впізнає у цих книгах себе. Перша книга, про яку я хочу розповісти, «Елеанор і Парк» Рейнбоу Ровелл. Вона написана від першої особи, а точніше від двох перших осіб – головних героїв, дівчинки Елеанор і хлопця Парка. Оповідь ведеться по черзі то з її точки зору, то з його. Елеанор – дівчинка-аутсайдер з доволі незвичною зовнішністю, рудоволоса і пухкенька, принаймні вона так вважає. А ще у неї є злий відчим, який життя не дає, купа молодших сестер і братів і дуже обмежений простір для існування. Позаду переїзд, зміна школи, а попереду перше кохання з загадковим хлопцем Парком, азіатом, який заступився за нею у шкільному автобусі. Читаючи, я наче повернулась у шкільні часи. Звісно, оповідь про американських підлітків та деякі паралелі мені все ж таки вдалося провести. Наприклад, тут безліч згадувань гуртів, які я слухала ще в школі. У світі твори Рейнбоу Ровелл користуються шаленою популярністю серед підлітків, а завдяки перекладу Світлани Колесник і видавництву «Віват» ми теж можемо насолодитись твором цієї авторки. Наступна книга «Ми були брехунами» Емілі Локгарт. Книгу написано у жанрі роман-саспенс. Термін з англійської означає відчуття напруженого очікування. І це саспенс на всі двісті відсотків. Тут кохання поєднане з загадковою трагедією, а що може бути романтичнішим? Кейденс, головна героїня, хворіє мігренями й частковою втратою пам'яті. Між тим, вона є членом великої багатої сім'ї з усталеними традиціями. Наприклад, щоліта родина виїздить на власний острів. У головної героїні є декілька кузинів і кузен, а також друг кузена Гет, водночас коханий головної героїні. І кожне літо вони проводять разом. Та цього разу щось пішло не так. Там супер запутаний сюжет. Минуле літо Кейденс пропустила, тому що рідні змусили її поїхати зі Сполучених Штатів подорожувати з батьком Європою. І зв'язок з друзями обірвався. Ні відповідей на електронні листи, ні на дзвінки. Наступного року дівчина повертається на острів, щоб дізнатись, чому друзі її ігнорують і приховують таємницю, яка стала причиною її хвороби. Але зрештою фінал буде настільки шокуючим, що ви собі навіть не уявляєте. Розкажу по секрету, що я ридала останні тридцять сторінок цієї книги, а потім дуже злилась на авторку, що вона написала таке, таке, що змусило мене не спати півночі, а потім ще й переживати бурю емоцій.
Написана ця книга дуже простою мовою. Іноді складається враження, що навіть занадто простою. Можливо, це пов'язано з перекладом. Безперечно, видавництво «Клуб сімейного дозвілля» добре попрацювали, адже свіженький бестселер The New York Times вже вийшов українською. Та помилки трапляються, і це може засмутити. Провина зірок Джон Грін. Історія про двох закоханих підлітків, які вже й не сподівались зустріти кохання. Власне, вони ні на що вже не сподівались, тому що Гейзел і Огастас хворі на рак. Сюжет досить життєвий і дуже правильним здається те, що Джон Грін написав про все це без гіперболізації і надмірного трагізму. Що мене зачепило? Історія про двох майже дорослих людей і про те, як не пережити складнощі, а жити з ними і при цьому зуміти отримати насолоду від життя. А ще ця книжка смішна. Так-так, у Джона Гріна фантастичне почуття гумору. І український переклад від видавничої групи ка ем Books Віри Назаренко зміг це сповна передати. Ця книга точно не дасть занудьгувати і емоційно нагадує американські гірки, адже ти то плачеш, то смієшся. Дев'ять кроків назустріч вітру Михайла Іваська. Книга, яку я ще не читала, але анотація мене так заінтригувала, що я сміливо раджу її до прочитання. Приємно, що й українські автори створюють цікаву прозу для підлітків або young-adult літературу, як її кличуть у світі. Швиденько розповім, про що книга. сімнадцятирічний Бенедикт Крех тікає з дому і вирушає до великого міста, щоб нарешті жити так, як йому давно мріялось, серед цікавих особистостей у вирі незабутніх подій. А ще у нього є таємниці, і одна з них – він давно пише вірші. Завдяки коханій дівчині Анні юнак знайомиться із авторкою пісень і відомою співачкою Рутою Кулаковою. Рута давно перебувала у творчій кризі, а з віршами Бенедикта нарешті знову відчула творче піднесення. Але незвичайний талановитий юнак приховує від усіх не минуле, а майбутнє, адже він смертельно хворий і часу у нього залишилось дуже обмаль. Якось занадто багато трагедій у цих книжках про підліткове кохання. Мабуть, автори так хочуть змусити ридати своїх читачів. І це їм вдалося. Якщо вам сподобався цей книжковий огляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. От, до зустрічі!